Рівно через місяць буде третя річниця, коли я створив свій канал Анатолій Жуковський. Канал створювався дуже цікаво. В першу чергу, напевно, <laughs> варто подякувати моїм друзям, які наполегливо рекомендували мені це зробити. Я спочатку думав, а потім все-таки погодився, отак народився цей канал. Ті із вас, хто дивиться регулярно, можуть замітити про те, який контент я виставляю, яку інформацію. Я б її поділив би в цілому на дві групи. Перша – це новини і аналітика, і в першу чергу, звичайно, це те, що цікавить всіх нас. Це війна, це ті події, які відбуваються на фронті, це ті прогнози. Тут я черпаю інформацію в першу чергу від іноземних і українських експертів, кому довіряю. І це все синтезую і висловлюю свою думку вам, ну а вам уже судити, подобається чи не подобається. Це перша частина, така новосна каналу. Ну, а друге – це е, моє, по суті, життя. Це те, чим я займаюся. Я розповідаю, наприклад, про певні, е, певний свій досвід, пов'язаний з вихованням дітей, ну, оскільки я багатодітний батько і маю семеро дітей плюс внуки. Я розповідаю, наприклад, про певні практики, пов'язані з здоров'ям, тому що, ну, нас всіх, напевно, хвилює наше здоров'я і турбує наше здоров'я. І в цьому плані мені дуже подобається вислів Сократа, це е, е, старовинний грецький філософ, який сказав, що здоров'я – це ще не все в нашому житті, але все решта без нього – це ніщо. <laughs> І тут я прислухався. Я про це розповідаю на своєму каналі. Я розповідаю про духовні практики, оскільки вже більше тридцяти років я займаюся різноманітними духовними практиками, і це дуже важлива частина мого життя. Я розповідаю про майбутнє України, оскільки являюся засновником громадської організації Інституту української національної ідеї і біля двадцяти років займаюся розробленням і мрію про впровадження на державному рівні української національної ідеї. В першу чергу це бачу як певну модель державного устрою в плані соціального, політичного, економічного життя українського народу. Інколи я розповідаю про авторську свою методику, на яку маю свідоцтво про наукову працю, про організаційно діяльну гру «Єдність» і про тренінгову програму «Єдність», тому що рахую, що ту модель майбутнього щасливої України, про яку я особисто мрію і яку я називаю українська національна ідея, ми можемо створити, і це реально, що ми можемо її створити, як певну цивілізаційну модель, використовуючи тільки сучасні інтелектуальні технології. І от у мене особисто є одна з таких технологій, як організаційна інтелектуальна гра. Відповідно, всі ці матеріали можна знайти на моєму ютуб-каналі. Але чому я вирішив записати це відео? Тому що три місяці назад на одній із зустріч нашої духовної групи, а наша духовна група, бо я займаюся, так як сказав, вже духовними практиками більше тридцяти років, відповідно, приблизно десять років назад я явився ініціатором і організатором створення духовної групи серед своїх друзів, знайомих.
І так, десять років назад народилася духовна група «Любов, радість, щастя». Ми регулярно зустрічалися, коли це була змога до війни. В групу входить приблизно п'ятнадцять людей з різних міст України. Житомира, Вінниці, Києва, Рівного і інших міст України. Нам цікаво, ми зустрічаємося, ми спілкуємося, але активні зустрічі були в основному до війни. Ну а потім життя порозкидало, хто пішов на фронт воювати, хто виїхав за кордон, хто залишився в Україні. Але, як ви розумієте, зустрічатися вживу стало все тяжче і тяжче. І ми наші зустрічі перевели в, в онлайн формат. І приблизно три місяці назад на одній із зустрічей було прийнято рішення створити ютуб-канал духовної нашої групи, де розміщати духовну тематику. Духовну тематику в трьох складових. Це безпосередньо про духовні знання і духовні практики, це про езотерику і це про астрологію. По великому рахунку, це ну, якби про одне і те саме, <laughs> якщо так можна сказати, тільки таких три певних якби напрямки однієї духовної діяльності і одних духовних знань. Уже повторюю, що рішив записати це відео, оскільки я знаю про те, що з тих шести з половиною тисяч підписників, які в мене є, ну, як мінімум, напевно, тисяча або і більше цікавляться духовною тематикою, тому що я дивлюся аналітику, дивлюся, хто які відео переглядає. І я думаю, що для тих людей, які цікавляться тою тематикою, про яку я сказав, тобто езотерика, духовні знання, духовні практики і астрологія, можна буде користуватися не тільки моїм каналом, а оцим новоствореним ютуб-каналом, він так і називається «Любов, радість, щастя», оскільки там буду розміщати матеріали не лише я, а і мої друзі. Ну і відповідно це багатша палітра цих знань. Так що ласкаво прошу, кого зацікавить, буде приємно вас там бачити. Так що, будь ласка, підписуйтесь. На все добре. Хай Господь нам всім у цьому допомагає.